Це не просто книга про фотографію. Це інтимна історія двох людей, які прожили разом 55 років, і все це зафіксували на плівку. Us and Them – спільний проект Гельмута і Джун Ньютон. Уперше виданий у 1998 році, він став чимось набагато більшим, ніж просто візуальний архів. Це погляд у приватне, у те, що зазвичай залишається за кадром. Перша частина Us – це вони самі, один для одного, автопортрети, камерні зйомки, моменти повсякденного життя, тиша, довіра, старіння. Це не постановка, це сповідь. А потім Them – зірки, модельєри, митці, легенди епохи. Ів Сен-Лоран, Джейн Біркін, Девід Хокней. А головне не в переліку імен, а в тому, що ці портрети зроблені вдвох. Одна й та сама людина очима Гельмута і очима Джун. Дві оптики, два наративи. Це книга про те, як творчість може бути продовженням стосунків.